Вітаю, друзі, в каналі Фінансовий Навігатор. Звати мене Максим Левчук, я його засновником. В цьому каналі я щовечора ділюся дійсно дієвим інструментом, як навіть при невеликих доходах сформувати собі гарний капітал. Скажімо, така базова інформація, яка орієнтована на нових слухачів, для того, щоб ви зрозуміли, як дійсно можна акумулювати собі доволі таки непогану суму грошей при будь-яких доходах. Плюс, як кожен з вас може, володіючи цією інформацією, разом з нами заробляти гроші. Презентація загалом займе десь приблизно півгодинки часу, тому дослухайте до кінця, а далі, в кого виникнуть якісь питання, можна буде їх обговорити. <clears throat> Отже, розпочнемо з першої частини, з фінансової грамотності. Що це таке і для чого вона у людині? Який вплив має на життя людини? <clears throat> Якщо подивитись на наше життя з точки зору часу, то його можна поділити на три основних періоди. Від народження до років двадцяти-двадцяти п'яти кожен з нас навчався. Потім кожного в житті настає той другий період, коли ми йдемо на роботу. І більшість нашого життя ми проводимо саме в цьому другому періоді, в періоді заробітку. Причому незалежно від того, скільки б ми не заробляли, рано чи пізно всіх нас в житті чекає той третій період, коли ми вже не зможемо заробляти гроші. Погодьтесь, що хотілося б мати можливість відпочивати в старості, півжиття пропрацювати і ще думати потім, де тобі заробити копійку на прожиття. Я думаю, ніхто не хотів би для себе такого майбутнього. На жаль, дивлячись на наших сьогоднішніх пенсіонерів, назвати їх відпочиваючими людьми дуже складно, тому що більшість з них знаходиться за межою бідності. І як не бути в числі тих пенсіонерів, як самостійно вплинути на своє майбутнє і сформувати собі фінансову подушку на старість, про це ми поспілкуємося на наступних слайдах. Отже, якщо ми подивимося на цих три періоди з точки зору грошей, то вперше ми, в принципі, ніяким чином на наші кошти не впливаємо. Нас повністю забезпечують батьки в той період, поки ми навчаємося. На відміну від того другого періоду, коли ми йдемо на роботу. Зростаємо в фінансовому плані, розвиваємося, досягаємо якоїсь фінансової незалежності. Причому для кожного вона різна. Комусь достатньо десять-п'ятнадцять тисяч гривень на місяць, комусь недостатньо і ста. Єдине, що всі ми рівні в одному. У кожного колись був перший робочий день, і в кожного колись буде останній робочий день, коли ми працювати вже не зможемо. На жаль, дев'яносто три відсотки українців в цей період падають до рівня соціальних виплат. А це можна сказати до нуля, тому що, погодьтесь, на ці кошти нереально сьогодні вижити ні в Україні, ні в будь-якій іншій державі. Як би хотілося почувати себе в цей період? Погодьтесь, що хотілося б, щоб наш, наш фінансовий рівень так і далі зростав, або як мінімум залишався на тому самому рівні, до якого ми звикли. І така можливість є сьогодні в кожного українця, так як, скажімо, дана практика існує вже сотні років у всьому світі. Будь-який європеєць з першого свого робочого дня до останнього невеликими частинками, але протягом довгого великого періоду часу самостійно формує собі той капітал, ту фінансову подушку, за рахунок якої дійсно має можливість відпочивати в старості. Не турбуватися про гроші, відпочивати, насолоджуватися життям і, скажімо, бути фінансово незалежними. Погодьтесь, що рівень життя європейських пенсіонерів значно краще, ніж українських сьогодні. І це не залежить від того, що у них рівень життя вищий. Це залежить від того, що вони просто потурбувалися про своє майбутнє завчасно. <clears throat> Європейська пенсія, в принципі, нічим не відрізняється від української, тільки залежить від рівня зарплати. Вона так само складає одну п'яту від основного доходу людини. Єдина і велика різниця, що в Україні люди тільки на тих двадцять відсотків і виживають в старості. Тому ми змушені, скажімо так, і підробляти десь, можливо, ще десь, скажімо, продавати якусь городину чи будь-яким чином, скажімо так, виживати. В Європі на сьогоднішній день існує трьохрівнева пенсійна система. Де двадцять відсотків складає те, що тобі платить держава, тридцять відсотків складає те, що тобі накопичив твій роботодавець протягом того періоду, поки ти на нього працював. Але основне джерело дійсно фінансової незалежності кожного європейця та американця сьогодні складають саме ті необов'язкові накопичення в компаніях страхування життя. Так як ці компанії були створені для того, щоб дати можливість кожній людині в світі самостійно вплинути на свій той третій період і не доживати старості, а дійсно жити, насолоджуватись життям. Також е, поговоримо про те, що таке е, страхування життя в Україні, ну і в принципі в світі. Е, витяг з Вікіпедії, який нам дає зрозуміти, що на Заході, це Європа та Америка, виплати за довгостроковими договорами страхування складають основу доходу громадян пенсійного віку. Це дійсно достовірна інформація, яку будь-хто з вас може перевірити. Отже, як же ж собі сформувати той капітал на старість, так, щоб це не впливало на наш фінансовий рівень сьогодні? Елементарно просто, не жити на сто відсотків, як звикли всі українці, а хоча б десять-п'ятнадцять відсотків від наших доходів відкладати. Що це може дати нам протягом довгого періоду часу? Якщо ми візьмемо, до прикладу, хоча б шістдесят вісім гривень на день, погодьтесь, це копійки сьогодні. Більшість людей, скажімо, через свої звички значно більші гроші залишають в магазинах, там в кав'ярнях чи в будь-яких інших магазинах, просто маючи звичку пити каву, курити сигарети чи там будь-які інші. Так само, виробивши собі звичку відкладати собі шістдесят вісім гривень, ми можемо за рік часу накопичити суму в розмірі двадцять п'ять тисяч гривень. А це, скажімо, не, не велика, не маленька сума, але можна сказати тринадцята зарплата. Якщо ми ці гроші не потратимо, а самостійно будемо відкладати собі протягом хоча б тридцяти років, протягом того періоду, поки ми ходимо на роботу, то самі собі ми зможемо накопичити суму в розмірі сімсот п'ятдесят тисяч гривень. Непогана фінансова така допомога при виході на пенсію. І все ж таки, якщо ми ці гроші не будемо десь вдома зберігати там під матрасами чи в іноземній валюті, а саме накопичуватимемо на власному рахунку в компанії страхування життя, за рахунок того, що будь-яка страхова компанія є інвестиційною компанією, вони завжди користуються нашими грошима, інвестуючи їх в перевірені, захищені державою структури, такі як іноземні банки, аграрний сектор, це можуть бути цінні папери, акції, скажімо, ті напрямки, які гарантовано дають дохідність, можливо, не надприбуткові компанії, але гарантовано дохідність буде. І саме по системі складного відсотку, по якій працюють всі страхові компанії, тільки складним відсотком вони нам на наші гроші зароблять суму втричі більшу. І <clears throat> на виході, по закінченню договору, гарантовано зроблять виплату кожному своєму клієнту суму в розмірі три мільйони гривень. Саме за рахунок цих компаній більшість цивілізованого, цивілізованого світу і мають можливість дійсно відпочивати в старості, просто потурбувавшись про своє майбутнє завчасно. Також страхові компанії, в принципі, тому і називаються страховими, що вони дають своїм клієнтам захисти, якої ніхто не може себе убезпечити, такі як травматизм, хвороба, інвалідність або смерть. Погодьтесь, будь-яка з цих ситуацій фінансовий стан родини може загнати до нуля, а то й борги. Щоб цього не трапилося, в цей період вступають в дію страхові компанії. І ви, не ризикуючи своїми накопиченнями, маєте фінансову допомогу від страхових компаній. Поясню, як це відбувається. В разі, якщо з клієнтом страхової компанії стається смерть по хворобі або по віку, страхова компанія зробить виплату сім'ї клієнта ту суму, яку би він сам собі накопичив за весь період договору. На нашому прикладі це сімсот п'ятдесят тисяч гривень. Якщо з клієнтом страхової стається трагічна смерть, буде виплата втричі більшою, тому що страхові компанії розуміють, що до цього ніяким чином підготуватись неможливо, це зненацька, неочікувано, відповідно виплата буде значно більшою. На ці суми може вплинути тільки той період, поки клієнт собі накопичує, тому що за кожен рік накопичення працюватиме складний відсоток, відповідно виплата буде значно більшою. Також страхові компанії допомагають в разі, якщо клієнт втрачає працездатність. В народі прийнято називати інвалідність першої, другої, третьої групи. В страхових компаніях це класифікується як непрацездатність часткова або повна. Отже, якщо з клієнтом страхової компанії стається часткова непрацездатність, до прикладу, втрата якоїсь кінцівки, буде певний відсоток виплати від двох мільйонів двохсот п'ятдесяти тисяч гривень. Якщо буде повна непрацездатність, буде виплата клієнту, плюс з цього моменту страхова компанія звільняє свого клієнта від щорічних проплат договору до кінця цього договору. Так як розуміє, що він більше не має змоги заробляти, відповідно не має змоги більше платити по договору. І страхова компанія замість нього буде накопичувати весь цей період і по закінченню договору заплатить йому всі кошти з відсотками, ніби він сам собі накопичував. Також вони несуть відповідальність в разі втрати якоїсь, скажімо, якихось медичних проблем, які трапляються з клієнтами.
Це може бути госпіталізація, травми, опіки, переломи, скажімо, різні хвороби, як середньої важкості, так і важкі. Це можуть бути, ну, важкі пологи. Практично від всього страхові компанії захищають своїх клієнтів, так як вони зацікавлені в тому, щоб клієнт мав змогу платити по договору до кінця цього договору. Вони, користуючись нашими грошима, заробляють собі і дають змогу заробити нам. Це всім вигідно, ваші кошти не лежать вдома, не знецінюються, а кошти заробляють інші кошти. Тобто вони працюють. <clears throat> Друзі, можливо, у когось виникли якісь питання по першій частині презентації. Радий буду допомогти розібратися. Якщо ні, продовжимо. Я думаю, питань немає. Тоді перейдемо до другої частини, саме до можливості заробітку. <clears throat> Отже, розглянемо ринок страхування життя в світі. <clears throat> На сьогоднішній день в Америці існує така страхова компанія, як MetLife. На сьогоднішній день вона номер один в світі. Цій страховій компанії на сьогоднішній день сто п'ятдесят сім років. Через такий довгий вік компанії в Америці вже вісімдесят відсотків населення застраховано. В Європі компанії такі існують більше двохсот років. Відповідно, там вже дев'яносто відсотків населення мають собі такі програми. В Україні на сьогоднішній день тільки два відсотки населення застраховано за рахунок того, що до нас страхові компанії прийшли тільки двадцять років тому. Відповідно, маєте розуміти, що ринок абсолютно не зайнятий, є кому пропонувати, є де брати клієнтів, з цим взагалі проблем немає. Більшість ваших знайомих ніколи навіть не чули про існування цих компаній, тим більше про їхній функціонал. І основна наша функція саме як посередника, тому що ви не знаходитеся зараз на презентації якоїсь страхової компанії, а саме на презентації найбільшого в Україні посередника компанії StarLife, який вміщує в собі п'ять топових страхових компаній світу, з якими ми співпрацюємо. Наша основна функція як посередника якомога більшій кількості населення давати інформацію, що існують такі компанії, дають такі можливості захисту та накопичення. Людина для себе розібралась, з нашою допомогою усвідомивши, наскільки це необхідно в її житті, побачивши всі гарантії, які б її не цікавили, стає клієнтом. Ми допомагаємо такому клієнту підібрати зручний договір на зручний термін, вибрати е, захисти з певного переліку, відкрити рахунок в страховій компанії, і ми відкрив, е, відправляємо заяву плюс квитанцію про те, що клієнт відкрив собі такий рахунок, в страхову. Вона, в свою чергу, відправляє клієнту договір. Нам, як посереднику, страхова компанія платить відсоток. Все елементарно просто, і навіть діти в нашій компанії справляються з цими обов'язками. Для нас основне, щоб стати нашим партнером, це усвідомлення е, того, наскільки ці програми, наскільки ці компанії необхідні в житті людини, тобто в вашому житті.
Відповідно, одна з основних умов – це стати клієнтом страхової компанії. Друга умова – навчитися доносити цю інформацію іншим людям. Відповідно, відвідати навчання. Таке навчання відбувається один раз на місяць, двохденна подія, на якій ви отримаєте повністю покрокову інструкцію, як себе швидко та якісно реалізувати в цьому бізнесі, де люди практики, люди з досвідом, люди, які вже досягли певних показників в цьому бізнесі, діляться власним досвідом і показують вам дійсно дієву систему роботи, технологію бізнесу і можливості цього бізнесу. На даному слайді ви бачите більше принцип прямих продаж, де ми <clears throat> навчимо вас, скажімо так, доносити цю інформацію людям. А в подальшому, для того, щоб швидко себе тут реалізувати і зростати по кар'єрі, відповідно, фінансова складова, щоб була значно цікавіша, ми все ж таки пропонуємо будувати компанію, команду, точніше, людей, однодумців, які разом з вами захочуть заробляти гроші, тобто будувати мережу. Тому що найбільші гроші вони завжди в мережевому бізнесі. Це найефективніший шлях побудови бізнесу, який могла придумати людина. В нашій компанії це відбувається таким чином. Прийшовши до нас, ви стаєте консультантом першого рівня. На першому рівні, окрім наставника, який за вами буде зафіксований, у вас вже буде своїх перших вісімнадцять відсотків за кожен проданий договір. До прикладу, за договір на двадцять п'ять тисяч гривень ви отримаєте чотири з половиною тисячі гривень подяки від страхової компанії за приведеного клієнта на багато-багато років. Далі, привівши таких два клієнта в компанію, ви перейдете на другий рівень, де ваш відсоток вже буде двадцять чотири. Відповідно, за такого самого клієнта ви вже отримаєте шість тисяч гривень винагороди. Далі, у вас протягом цього часу, поки ви будете до третього рівня, зростатиме команда людей-однодумців, які разом з вами захочуть заробляти. І разом з ними, привівши в компанію, можливо, десять, можливо, п'ятнадцять клієнтів загальною сумою на триста п'ятдесят тисяч гривень, ви переходите на третій рівень, де ваш відсоток вже буде тридцять п'ять. І за такого самого клієнта на двадцять п'ять тисяч ви маєте змогу вже отримати майже дев'ять тисяч гривень винагороди. Багато українців на сьогоднішній день на мінімальній зарплаті менше навіть заробляють за місяць часу на роботі, ніж у вас є змога заробити за просто приведеного одного клієнта в компанію. На третьому рівні ви вже будете це вміти робити професійно. І <clears throat> окрім цих тридцяти п'яти відсотків, які ви будете заробляти за кожного приведеного клієнта самостійно, у вас є змога заробляти за роботу команди своєї, <clears throat> тих консультантів, яких ви привели в цей бізнес. Нехай у вас з'явилась команда з чотирьох людей. Два консультанта другого рівня, два консультанта першого рівня. Що ви можете отримувати за їхню роботу? Консультанти другого рівня за місяць часу самостійно можуть привести клієнтів на сто тисяч гривень. Це буквально два клієнта на консультанта. Ви отримаєте дванадцять відсотків різниці, дванадцять тисяч гривень в грошах ви отримаєте за роботу своїх консультантів. Також консультанти першого рівня, але з вашою допомогою, звичайно, можуть привести клієнтів на сто тисяч. Вам доведеться їм допомагати, тому що ці консультанти тільки прийшли в бізнес і ще абсолютно нічого не вміють.
І за вашу допомогу їм ви отримаєте сімнадцять відсотків різниці, сімнадцять тисяч гривень. Тобто за місяць часу, <clears throat> окрім самостійних клієнтів, ви маєте змогу отримувати в середньому двадцять п'ять — двадцять вісім тисяч гривень пасивного доходу за роботу своєї команди. І з третього рівня у нас дійсно починаються гарні доходи. Тому що після третього у нас є четвертий, п'ятий, шостий, сьомий рівень, де відповідно у вас зростатимуть відсотки за кожного приведеного клієнта самостійно, відповідно зростатиме команда, відповідно доходи. І наша компанія є єдиною компанією в світі, яка пропонує своїм консультантам, дійшовши до восьмого рівня кар'єри, стати співвласником страхового посередника номер один компанії StarLife і розділяти чистий прибуток компанії в відсотках між усіма співвласниками. Це дійсно крута перспектива, коли бізнес переписується на вас, і в разі чого тисяч гривень. І це дійсно класна можливість вийти на такий дохід. І <clears throat> про те, що ця можливість є абсолютно в кожного, говорить той факт, що за п'ятнадцять років існування компанії StarLife, яка була заснована у дві тисячі дев'ятому році двома людьми, в нас стало на сімдесят співвласників більше. На сьогоднішній день у нас офіційно сімдесят, навіть сімдесят три вже співвласника, вже на сімдесят один. Тому, <clears throat> звичайно, вибір робити тільки вам, чи приділити даній сфері, можливо, п'ять, десять, можливо, п'ятнадцять років вашого життя, вийти на дохід, який сьогодні отримують співвласники. Протягом цього часу ви все одно будете не ображені, тому що у нас сотні консультантів четвертих, п'ятих, шостих, сьомих рівнів, які в місяць отримують від п'ятдесяти до трьохсот тисяч гривень. Чи працювати далі на роботі тридцять-сорок років свого життя, відповідно, нічого доброго по житті не бачити, ні, ні на що доброго не назбирати, і в результаті виживати на тих пару копійок. Консультантів свій вибір, свій час зробив. І жодного дня особисто я не жалкую про свій вибір. Знаю і бачу, які є тут перспективи, навчаюся, розвиваюся, кожного дня щось нове дізнаюсь. І дійсно то оточення, то спілкування, це все, що нас оточує, скажімо так, в даному, в даному, в даній сфері діяльності, в даному бізнесі, повірте, ви не знайдете на жодній роботі. Я за свій час, за свої тридцять сім років перевірив це неодноразово. Тому від себе рекомендую дійсно розібратися, як мінімум почати з цього, а далі прийняти правильне рішення в своєму житті і доєднатися до нашої команди. <clears throat> Вибір, звичайно, робити тільки вам, але так, кожному своє. <clears throat> Тому, друзі, у кого виникли питання, там Світлана, Ірина, Світлана, Людмила, можете включати мікрофончик і задавати свої питання. Якщо таких немає, можемо тоді закінчувати дану презентацію.
Так, друзі, чекаю десять секунд і завершуємо. Я думаю, якщо питання були б, то вже б задавалися. Тоді всім бажаю миру, правильних рішень приймати в своєму житті. Слава Україні! Слава нашим героям!
Героям слава, спокійної мирної ночі, на добраніч.
Добраніч.